Усім привіт! Тема сьогоднішньої презентації – історія розвитку баскетболу. Давайте пригадаємо, що ж таке баскетбол. Баскетбол від англійського basket і ball – кошик і м'яч. Спортивна командна гра з м'ячем, який закидують руками в кільце із сіткою, закріпленою на щиті на висоті 3 метри 5 сантиметрів, тобто 10 футів над майданчиком. Дослідники старовини давно запримітили, що людство в різних кінцях світу та в різні часи захоплювалося іграми та забавами з округлими предметами. Якщо для дітей то була чи не єдина забавка, то для дорослих це перетворювалося в певний символічний ритуал. І лише з початків ХХ століття людська цивілізація почала використовувати ігри як розвагу для вдосконалення свого тіла та своєї фізичної форми, а потім це перетворилося у спортивні змагання як на аматорському рівні, так і на професійному. Так, найдавніші згадки про гру в м'яча, схожу на баскетбол, віднаходять в записах індіанських народностей Мексики і Центральної Америки і відносяться до 1500 року до нашої ери. Тлатшлі – культові ігрища, що проводилися на спеціально обладнаних стадіонах тлахос, залишки яких збереглися до наших днів. Цей майданчик для гри прямокутної форми був оточений високими стінами приблизно 3-4 метри, з трибунами для глядачів, а двом командам доводилося влучити каучуковим м'ячем в кільце суперників, яке було вертикально закріплене всередині короткої сторони майданчика. Плем'я майя грало в гру пок-та-пок, яка за змістом дуже нагадувала ацтецьку. Сучасні хроніки відмічають, що в подальші часи з'явилися інші, нові ігри з м'ячем, деякими елементами схожі на сучасний баскетбол. В Спарті грали в епіскірус, в Стародавньому Римі – в харпастум, в Італії – в кальчо. Деякі ігри були привезені емігрантами до Північної Америки. Так, французька гра 7-8 століть шуляж стала популярна у Флориді. Гравці встановлювали жердини з обручами на якомусь підвищенні, і команди прагнули вразити ціль якомога більше разів, закидаючи туди округлого камінця чи зшитого з кусочків шкіри м'яча. Відома ще англійська гра «Качка на камені», коли на великий камінь ставили якусь мішень і кидали в неї каміння. Вигравав, звичайно, найвлучніший. На відміну від багатьох видів спорту, народження яких обросло міфами і легендами, початок баскетболу було точно задокументовано, адже його вигадав і впровадив Джеймс Нейсміт.
Канадієць Джеймс Нейсміт, що, навчаючись в університеті Макгілла в Монреалі, став відомим спортсменом, добиваючись спортивних успіхів, виступаючи за свої команди в різних ігрових видах спорту – регбі, канадський футбол, сокер, гімнастика. Коли ж він перейшов на викладацьку роботу, почав виношувати плани створення менш контактної гри. Тому йому в пригоді стала пропозиція від Міжнародної юнацької християнської асоціації у Спрінгфілді, Массачусетс, перебратися туди й викладати фізичне виховання в тамтешній школі. Для того, щоб оживити уроки по гімнастиці, Нейсміт вирішив вигадати гру, яка була б проста в організації, не потребувала б додаткових затрат і була б доступною широкому колу вихованців. Нейсміт міркував просто. Ігри з м'ячем завжди були дуже популярні, проте для маленьких м'ячів потрібне додаткове обладнання – рукавички, біти, ракетки та інше спорядження, а ще великий зал. Тоді Джеймс вигадав 5 основних принципів для майбутньої гри. Для гри потрібен м'яч, великий і легкий, з яким зручно грати. М'яч повинен добре лягати на руку. Бігти з м'ячем в руках заборонено. Під час гри м'ячем може володіти будь-який гравець будь-якої команди. Обидві команди можуть гуртуватися в будь-якому місці майданчика, але фізичні контакти заборонені. Кільце знаходиться в горизонтальній площині і підвішено високо над головами гравців. У спортивному класі доктора Нейсміта навчалися 18 школярів, яких він і обрав у грудні 1891 року, щоб презентувати свою гру. Поки діти кілька днів освоювали ази нової гри, Нейсміт готував майданчик та інвентар. Спершу був потрібен великий м'яч. Від осіннього сезону залишилася їх достатня кількість. Потім Нейсміт попросив шкільного доглядача Попа Стебінса прибити на висоті 3 метрів пару ящиків, які розташовувалися б на протилежних сторонах бігової доріжки їхнього спортивного залу. Правда, ящиків не знайшлося, тож Поп запропонував замість них кошики з-під персиків. Презентували гру 21 грудня 1891 року. Учасники вийшли з футбольним м'ячем до поручнів балкона по обидва боки спортивного залу. Нейсміт прикріпив два кошики від персиків. На додачу до всього вивісив на дошці оголошень список з 13 правил, якими гравці повинні були послуговуватися. Розміри ігрового майданчика склали 15 на 10,5 метрів. Перший влучний кидок в історії баскетболу, до речі, єдиний в тому матчі, вдався Вільяму Чейзу. Виконав він його з відстані 7,5 метра з центру майданчика, після чого його команда перемогла з дивним для нашого часу рахунком 1-0.
Той перший показовий виступ лише віддалено нагадував теперішні баскетбольні видовища. На початку в баскетболі ведення м'яча взагалі не існувало. Гравці команд перекидали м'яч один одному, стоячи на одному місці, і намагалися закинути його в кошик. Кидок здійснювався обома руками знизу або від грудей. Після вдалого кидка кому-небудь з гравців доводилося забиратися на приставлені до стіни сходи і діставати з кошика закинутий м'яч. 12 лютого 1892 року, вивчивши правила і освоївши ази техніки, студенти Спрінгфілдського коледжу в присутності 100 глядачів провели першу в історії баскетболу офіційну гру, яка завершилася з результатом 2-2. Успіх був вражаючий, а чутки про нову гру поширилися з такою швидкістю, що ці дві команди стали проводити показові зустрічі в інших навчальних закладах та містах, збираючи на своїх виступах сотні глядачів. Їх почин підхопили студенти інших коледжів, і вже наступного року весь американський Північний Схід був охоплений баскетбольною лихоманкою. Християнська асоціація молодих людей на ті часи курувала значну кількість шкіл в Північній Америці. Відтак вони рекомендували широко використовувати гру в своїх філіях. Таким чином гра почала поширюватися в США. Перший офіційний матч між жіночими командами було проведено в 1892 році, і з того часу баскетбол стали вважати спортивною грою. Протягом 1920 року у містах Сполучених Штатів масово з'являються команди професіоналів. Створюються баскетбольні ліги, в яких грають такі команди, як Original Celtics, New York Renaissance, Five, Harlem Globetrotters. Вони проводять до 200 матчів на рік. У 1946 році створюється Баскетбольна асоціація Америки. У 1949 році вона зливається з Національною баскетбольною лігою в Національну баскетбольну асоціацію NBA. У 1932 році засновано Міжнародну федерацію баскетболу ФІБА, до якої первісно входили вісім країн-засновниць: Аргентина, Чехословаччина, Греція, Італія, Латвія, Португалія, Румунія і Швейцарія. У 1935 році Міжнародний олімпійський комітет виніс рішення про включення баскетболу до програми Олімпійських ігор. Перші олімпійські змагання з цього виду були проведені на Олімпіаді у 1936 році у Берліні. Почесним гостем на цих іграх був Джон Нейсміт. У баскетбольному турнірі брали участь команди з 21 країни світу. Матчі проводилися на відкритих тенісних майданчиках, а всі наступні вже у закритих приміщеннях. Першим олімпійським чемпіоном стала команда Сполучених Штатів Америки. Американці ще 11 разів ставали олімпійськими чемпіонами з баскетболу.
Громіздка міжнародна організація, яка об'єднувала кілька самостійних видів спорту, не могла повною мірою сприяти розвитку баскетболу. Зростання кількості баскетболістів та численні турніри і ігри в різних країнах призвели до утворення з 1919 року в ряді країн національних баскетбольних федерацій. Це й спонукало спортивних ентузіастів на чолі з Елмері Беррі з Сполучених Штатів Америки до скликання першої баскетбольної конференції. 18 червня 1932 року в Женеву з'їхалися представники 11 країн і утворили Міжнародну федерацію баскетболу, яка б координувала чимало розрізнених подій довкола баскетболу, який з кожним роком набирав обертів і ставав чимраз популярнішим. Того ж року на першу установчу нараду зібралися представники восьми національних комітетів з баскетболу – Аргентини, Греції, Італії, Латвії, Португалії, Румунії, Чехословаччини та Швейцарії, які виробили загальні принципи міжнародного баскетбольного руху. Під головуванням Елмері Беррі було прийнято рішення затвердити статут нової федерації і основні принципи роботи, виробити єдині міжнародні правила, курирувати і надавати підтримку офіційним міжнародним першостям, турнірам, зустрічам аматорських команд, допомагати національним федераціям у розвитку баскетболу. На перших порах американці сторонилися асоціації, намагаючись доводити свої пріоритети тим, що вони, зачинателі баскетболу, мають свій погляд на всі міжнародні процеси. До того ж вони мали уже доволі розвинуту баскетбольну інфраструктуру, яка не мала наміру на перших порах інтегруватися в щойно народжену світову мережу. З роками баскетбол захопив усі країни світу. Американська асоціація також долучилася до його розвитку, що ще більше вплинуло на його популярність. Організація, яка об'єднує всі національні баскетбольні федерації і визначає основні напрямки розвитку світового баскетболу, має назву Міжнародна федерація баскетбольних асоціацій. Ця організація, штаб-квартира якої знаходиться у швейцарському місті Женева, проводить чемпіонати світу з баскетболу, а також ряд інших міжнародних змагань. Головним виконавчим органом Федерації баскетболу є Конгрес, який проводиться раз на 4 роки. У проміжку між конгресами керівним органом є Центральне бюро, що наділене повноваженнями Конгресу, яке збирається раз на 2 роки. Між сесіями Центрального бюро його функції виконує виконавча комісія в складі семи осіб. Якщо зачинателями було лише 11 асоціацій, то вже 1948 року членами стали 50 країн, а в день свого 50-річчя в 1985 році ФІБА об'єднувала 157 країн на п'яти континентах і понад 100 мільйонів баскетболістів.
Важливим фактором став розширений конгрес ФІБА у 1989 році, що відбувся в Мюнхені, який прийняв рішення про допуск професійних баскетболістів у всі змагання, які організовує ФІБА, в тому числі й Олімпійські ігри. Таке рішення було прийнято тому, що аматорський баскетбол піднявся до рівня професійних гравців та міг повною мірою протистояти професіоналам. Це стало ще більшим поштовхом в розвитку баскетболу. На конгресі ФІБА в Хельсінкі в 1952 році під час Олімпійських ігор було прийнято рішення про проведення чемпіонату світу з баскетболу серед жіночих команд. Перший чемпіонат світу відбувся в 1953 році в Сантьяго, Чилі, а першими чемпіонками стали американські баскетболістки. Дебют жіночого баскетболу на Олімпійських іграх відбувся в 1976 році в Монреалі. У змаганнях взяли участь лише шість команд. Першими олімпійськими чемпіонками стала жіноча команда колишнього Радянського Союзу. Сьогодні баскетбол продовжує набирати обертів. Все більше і більше людей захоплюються цією спортивною грою. Все більше і більше фанатів по всьому світу підтримують свої команди. Все більше баскетбольних майданчиків з'являються в населених пунктах всього світу, що робить цей вид спорту все більше і більш доступним для широкого загалу. На цьому наш екскурс в історію баскетболу завершуємо. До нових зустрічей! Слава Україні!